І так, друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Буде таке невеличке відео. Продаємо свої нуклеуси і продаємо кормушки турецькі потолочні. Там вони, якщо я не ошибаюсь, на півтори літри. Тому кому це цікаво, я зараз ставлю в фотографію самих кормушок, їх є десь біля ста штук. Якщо кого це цікавить, звертайтесь, там ціна одної сорок гривень, зараз вони трішки дороже. Я ціну зменшив, їми користувались один рік, вони абсолютно нові, чисті, помиті. Тобто, ну, чому ми їх продаємо? Тому що є під шестирамочник уже свої кормушки П П У. Тому нам ці кормушки, які з пластику, нам, ну, чесно, не потрібні. І на восьмирамочник є ще в нас, хто пам'ятає, ми робили дерев'яне, ну, воно типа підкришник і знизу підшита фанера, все покрашене. Отакі теж є, там можна на дві сім'ї. Кому це цікаво, звертайтесь, я скину фотографії. Ну, зараз поставляю, кого це буде цікавить. Нуклеуси теж продаємо абсолютно всі, практично, ну, практично як нові, тому що їми користувалися практично, ну, скільки там, два-три місяці оце вони покор... ми покористувалися, все, тобто практично новий нуклеус. Всі нуклеуси по п'ятсот гривень, це у нас входить кормушка, рамки вже навощені, деякі відтягнуті вже. Є такі, що навощені тільки, тому що не всі ми заселяли нуклеуси. Тому, ну, буде ціна однакова. Там, ну, п'ятсот п'ятдесят, це якщо там до десяти, до десяти штук, якщо більше, можна е, по п'ятсот гривень зробити дешевше. Тому, друзі, кому це цікаво, звертайтесь, все відправимо новою поштою. Що ще хотів сказати? Нуклеуси упакуємо безкоштовно, тобто картон, гофра картонна це буде безкоштовно. По кормушкам відправимо теж любою поштою, яка, яку, ну, якою вам буде зручно. Хоча б нова, хоча б Укрпошта, але відправляємо це все по повній оплаті, наложним платежем. Просто не, ну, не хочу я цим займатися лишній час. Кому це буде цікаво, наберете, відправимо, ну, чесно, практично кожен день робимо відправки. Тому, друзі, звертайтесь. Кормушок біль сто штук і нуклеусів, якщо я не помиляюсь, десь тридцять п'ять до сорока штук десь у нас буде самих нуклеусів. Тому, друзі, отака інформація. Кого що цікавить, звертайтесь, зробимо скидку, зробимо, ну, як то кажуть, війдемо в ваше положення. Тому якось так, друзі. Все. Отака інформація маємо на даний час. Все.